Стамбул – місто, яке не перестає дивувати. Якщо ви не хочете обмежуватися класичними туристичними місцями, про які ми розказували у першому відео, то це відео саме для вас. Ми вирушаємо далі, глибше у місто, у його сучасні шедеври, нетипові маршрути та нові відкриття. Палаци останніх султанів Османської імперії, найбільша мечеть Туреччини і кольорові вулиці Кускунджука, де знімали популярні турецькі серіали, дитячі розваги і смачна їжа. Ми покажемо вам Стамбул, який не всі бачать – вишуканий, несподіваний, інстаграмний і атмосферний. Після районів Фатіх і Бейоглу настав час району Бешикташ. І першою нашою точкою буде палац Долмабахче. Вартість квитка для іноземців у Долмабахче становить тридцять вісім з половиною євро, а для дітей від семи років близько восьми євро. Палац Долмабахче – найрозкішніший з палаців султанів Османської імперії. Він замінив собою Топкапи, і вартість його будівництва обійшлась імперії у тридцять п'ять тонн золота. І окрім того, його будівництво призвело до фінансової кризи в імперії. Палац Долмабахче може посперечатися з європейськими палацами у своїй розкоші. Палац далекий від традиційної османської архітектури. Тут поєднуються стилі бароко, рококо і неокласицизму. Ось ці ворота – це найбільш інстаграмне фотомісце у всьому палаці. А взагалі у палаці не можна знімати, тому, щоб залишилася якась пам'ять, люди роблять фоточки ось тут. Ну і черги на фото, як завжди. Як я вже казала, знімати у палаці не можна. Але ось вам кілька кадрів для загального розуміння розкоші палацу. А так виглядав двір гарему у палаці Долмабахче. А ще звідси відкривається прекрасний вид на азійську частину міста. А ми продовжуємо занурюватися у район Бешикташ. І зараз на нас чекає традиційна вулична стамбульська їжа – фаршировані мідії. І куштувати їх ми будемо у місці, яке часто рекомендують місцеві жителі.
Ну як?
Трошки гостре.
Вони дійсно трошки гострі, це не такі мідії, до яких ми звикли. Чесно, не зовсім моя їжа, я люблю мідії, але не такі. Але вони дуже ситні. От точно, оцей маленький, чашечку цю маленьку з'їсиш відерце і будеш ситий. Наступною нашою точкою є найфотогенічніша мечеть Стамбулу – мечеть Ортакьой. Якщо ви бачили в інстаграмі фотографії дівчат в цих розлітаючихся сукнях, то це було саме на фоні цієї мечеті. І поруч знаходиться Босфорський міст. В цьому ж районі Бешикташ знаходиться один з культових закладів Стамбулу. Сьогодні ми не просто в ресторані. Ми у ресторані, який перетворився на глобальний бренд. Якщо ви колись бачили рестораторів, відомих із Стамбулу, то точно знаєте Нусрета Гьокче або Salt Bae. Саме цей заклад був найпершим, який він відкрив в своєму житті. Зараз же його заклади можна зустріти у Лондоні, Нью-Йорку і Дубаї. Меню ресторану орієнтоване на яловичину преміум сегменту. Тут подають мармурові стейки, шикарні бургери, ну принаймні так пишуть, ми скоро перевіримо, а також різні різновиди м'яса. Тут навіть можна скуштувати м'ясо, покрите золотом. Ціни тут, звісно, не маленькі. А якщо чесно, один фірмовий стейк буде коштувати на двох персон сімдесят п'ять євро. Ну, доволі високо. І, в принципі, тут ціни доволі високі. Але подивимося, чи цей ресторан відповідає тому хайпу, який крутиться навколо нього. Меню у ресторані з таким ку ар-кодом, паперового немає. Ресторан розташований у елітному районі Стамбулу, який називається Етілер. Це доволі далеко від центру, але в центрі ви також можете знайти ресторан цієї мережі, але трошки про нього пізніше. Отже, цей район вважається люксовим, і вважається, що і цей ресторан є таким собі своєрідним місцем люксу у Стамбулі. А щодо того ресторану, який знаходиться у центрі, там були наші знайомі. І вони сказали, що, по-перше, там важче забронювати місце, особливо на вечерю. А по-друге, там дуже чіткий графік, коли ви маєте прийти і піти звідти. Наприклад, їх було двоє, і їм дозволили знаходитися в ресторані лише півтори години. Після чого вони мають покинути заклад, можна сидіти на барі, якщо там є місце, але столик потрібно звільнити для наступних гостей. Якщо ж вас троє, то це може бути приблизно дві години часу на всю вашу компанію.
Трошечки про парковку.
Проблема в Стамбулі глобальна з автомобілями. Тут місця немає, ну, ніде. Я проїхав два круги, я ніде не знайшов місця, але коли ти під'їжджаєш до ресторану, виходить людина, яка чекає тебе, вона забирає машину і припарковує тобі її. Це дуже класно, бо насправді тут, саме тут, ну, ти не можеш знайти вільного місця. Я вже спробував, дуже смачно. Справді дуже смачно. Е, не знаю про м'ясо, але бургер дуже смачний. Ммм. Ммм.
Блін, ти так смачно їсиш, я теж хочу. Тепер куштуємо м'ясо.
Я хочу теж.
Саша, вибач, але це найкращий стейк в моєму житті. М'ясо просто тане у роті. Он Макс уже хоче собі забрати його. Це, блін, це дуже смачно. Як вони так роблять? Взагалі. М? Макс, скажи. Дивіться, яке гарне. У них зразу в рахунок додають е, service fee, вони ж тіпси, вони ж бакшиш, п'ять відсотків. Е, з приводу сервісу. Сервіс реально класний. Е, чоловіки, хлопці, не знаю, як їх назвати, вони тут е, ходять, усе питають, дуже уважні. Там у нас упала, е, упала курточка Макса, вони підійшли, підняли курточку. Підходив сомельє, пропонував якісь е, вина. Е, тут не усюди всі вказують, куди йти. Вони навіть позують, коли ти знімаєш, у них там м'яско на кухні. Ну, явно люблять бути в центрі уваги, і сервіс підкупає. п'ять відсотків своїх вони заслужено отримують. Hi. Thank you. Bye.
Ведемо репортаж з автомобіля, нам його повернули. Коротше, сервіс паркування автомобіля вам буде коштувати чотириста лір. Це приблизно десь десять євро. Але, ну, що поробиш, тут такий центр.
Район Бешикташ межує з двома сучасними районами Стамбулу – Шишлі і Кягитхане. Саме тут розташований хмарочос Сапфір. Це п'ятдесятичотириповерховий хмарочос з оглядовим майданчиком з триста шістдесятиградусною панорамою, ресторанами та чотири де симуляторами польоту.
Ми залишаємо європейську частину Стамбулу і переїжджаємо до азійської, у район Üsküdar. Саме у районі Üsküdar знаходиться найвища споруда у Стамбулі і новий символ міста.
Чамлиджа Тавер або вежа Чамлиджа – це найвища споруда у Туреччині висотою триста шістдесят дев'ять метрів. І знаходиться вона на найвищому пагорбі у Стамбулі висотою двісті шістдесят метрів Чамлиджа. І тут знаходиться найвища у Стамбулі оглядова точка, куди ми зараз піднімемось. А що ти чогось сніг пішов?
Щось пішло не так, тому що у нас в Стамбулі пішов сніг. Такий нормальний сніг.
сорок дев'ять поверхів, оглядові майданчики на тридцять третьому і тридцять четвертому поверхах з панорамою Стамбулу на триста шістдесят градусів і ресторан на тридцять дев'ятому і сороковому. Все це чекає вас тут. Вартість квитка від сімнадцяти до двадцяти дев'яти євро з дорослого.
Поки ми перевдягали Макса, на башту наїхали хмари. Тому <laughs> да, наїхали.
Наїхали.
Тому підніматися туди немає сенсу. Але ми тут були минулого разу, тому я вам покажу фоточки і відео з минулого разу, і ви зможете уявити, що ви зможете звідси побачити.
Поруч із вежею Чамлиджа знаходиться ще одна споруда, яку важко не помітити, перебуваючи у Стамбулі. А саме мечеть Чамлиджа.
Воу!
Вау!
Вона величезна!
Мечеть була спроєктована двома жінками-архітекторами. Завдяки цьому комплекс вважається максимально female-friendly. Тут передбачені спеціальні ліфти, дитячі ігрові майданчики і окремі комфортні зони для жінок.
Це найбільша мечеть у Туреччині. І насправді вона досить юна. Закінчили будівництво її у дві тисячі дев'ятнадцятому році і будували усього шість років. Цей грандіозний масштабний проект обійшовся Туреччині у сто десять мільйонів доларів. А якщо порахувати витрати на світло, прибирання і охорону, взагалі перевищило двісті дев'яносто мільйонів. Мечеть знаходиться на найвищій точці у Стамбулі, на пагорбі Чамлиджі, і видно її практично з усіх точок міста.
Відверто кажучи, саме мечеть Чамлиджа стала нашою улюбленицею серед усіх мечетей, що ми відвідали у Стамбулі. Тому ми дуже рекомендуємо сюди приїхати.
В мечеть заходити в взутті не можна, Тут є такі пакетики, отут роззуваєшся, а там вже йдеш босий. Мур-мур-мур. Або ж можна залишити прямо у мечеті своє взуття. Ця мечеть уміщує у собі одночасно шістдесят три тисячі вірян, а її площа складає тридцять шість тисяч квадратних метрів, які вкриті суцільним килимом ручної роботи. Окрім того, це не просто мечеть. Тут також знаходиться музей ісламського мистецтва, художня галерея та конференц-зали, а також бібліотека.
Позаду мене велетенська люстра. Важить вона сім з половиною тонн, а висота отого купола сімдесят два метри, що символізує сімдесят дві народності, які проживають на території Туреччини.
Освітлення мечеті є інтелектуальним і дозволяє створювати різні візуальні ефекти у нічний час.
Взагалі в мечеті Чамлиджі шість мінаретів, що символізують шість напрямів ісламу. Але сьогодні погода підкачала, тому ми бачимо два і ще два трошки там десь на горизонті. Але я бачила ще два буквально пару хвилин тому, але їх вже затягнуло хмарами. Оскільки, як я вже казала, мечеть знаходиться на найвищому пагорбі у Стамбулі. Тому хмар тут багато, якщо вже така погода. А ще тут мав бути один з найкращих видів на Босфор, але маємо, що маємо.
Але так як у нас магія кіно, то ми покажемо вам, як виглядає мечеть та вид з неї у хорошу погоду. Ми дуже змерзли, тому відправилися випити чаю у найближчий до нашого готелю торговельний центр. І навіть тут Стамбул довів, що Макс назвав його котомістом не просто так.
Торговельні коти. І він тут не один.
Якщо ви втомилися від шумного мегаполісу, то у Стамбулі можна знайти унікальний затишний квартал, який зберіг атмосферу старовинного села з дерев'яними будинками, вузькими вуличками і квітучими садами. Цей квартал називається Кузгунджук, і саме його облюбували автори турецьких серіалів.
У районі Кузгунджук знаходиться ось такий ось город. І місцеві жителі мають е, чергу, в яку вони записуються, щоб отримати собі клаптик городу і посадити там свіжі якісь овочі, травки, ну чи щось таке. А ось тут знаходиться вхід у ці е, городи. У когось ще досі Новий рік. Район Кузгунджук – це район, в якому жила грецька єврейська громада. Саме тому тут можна знайти церкви та синагоги, окрім мечетей.
У минулому єврейська громада вважала Кузгунджук священним місцем, останньою зупинкою перед Святою Землею. Ті, хто не міг дістатися Єрусалима, прагнули бути похованими саме тут.
Я, взагалі, якщо ви у Стамбулі і гарна погода, то я дуже рекомендую приїхати в цей район і погуляти. І тут е, багато атмосферних різних закладів, де можна посидіти. І взагалі дуже приємно, без натовпу народу. Сюди рідко доїжджають туристи. Тут е, ходять в основному місцеві. А ось це кафе-бібліотека.
Недалеко від Кузгунджуку знаходиться ще одне місце, яке ми дуже радимо відвідати. Палац Бейлербей. Побудований у тисяча вісімсот шістдесятих роках, став літньою резиденцією султанів та місцем прийому іноземних гостей.
Пішли усередину.
Саме тут провів останні дні свого життя останній султан Османської імперії. Палац Бейлербей не такий величезний, як Долмабахче, проте дуже вишуканий. І навіть французька імператриця Євгенія була настільки вражена, що скопіювала вікна і елементи дизайну Бейлербея для своєї паризької резиденції. Палац Бейлербей перекладається як «повелитель над повелителями». А ще він зараз, на жаль, на реконструкції. Але насправді він дуже гарний всередині. І в основному туристи обмежуються Долмабахче і сюди ніколи не доїжджають, ну або дуже рідко. Якщо ви хочете зробити дійсно інстаграмні фоточки з дверима на Босфор, тут набагато краще і гарніше, ніж у Долмабахче. Правда, треба дивитися прогноз погоди. Бо якщо погода така, як зараз, вас просто буде здувати вітром.
А з іншого боку, якщо ви у Стамбулі взимку, то прогноз погоди – це фікція. Що б він там не показував, в результаті все одно може бути щось інше. Бо на сьогодні, наприклад, передавали сонце. Я його не бачу.
Кадикьой – це жвавий і модерновий район, серце азійської частини Стамбулу. Статуя бика є найвідомішим місцем зустрічі у Кадикьої. Вона була встановлена на початку двадцятого століття. Цей район славиться своєю хіпстерською атмосферою, кольоровими муралами, рибним ринком та чудовими краєвидами на Мармурове море.
Трошечки знімемо вам вайбу справжнього турецького, тому що тут справжня Туреччина. Така двіжуха, це капець.
У районі Кадикьой знаходиться магазин солодощів, який на новорічні свята перетворюється у місце, куди приїжджають спеціально для того, щоб зробити собі фотографії в Інстаграм. Але цього разу ми приїхали у Кадикьой не для цього.
Ми прийшли.
За відгуками у Google, я знайшла у районі Кадикьой, це азійська сторона, заклад, де дуже рекомендували поїсти мідії.
Right, I'm doing it once in a while, every half year.
Тут мав стався маленький конфуз, бо ми замовили не гострі, у них всього чотири позиції в меню.
Because I, I like like challenge to um every every guy yeah every guy wants to try the most spicy ones.
А нам принесли, ну, реально гострі. І коли ми їх питали, ж, типу, а чого вони гострі? Ми замовляли не гострі, виявилося, що це не гострі. І нам принесли скуштувати ще дві штучки гострих. Чесно кажучи, я навіть боюся їх куштувати. Але якщо ви любите гостре, то так, ці мідії, мабуть, будуть окей.
Yeah, Asian yeah, Asian spice.
І е, це традиційне тут у Стамбулі, це мідії фаршировані е, рисом. Ну, от, щоб прибрати цей чорний перець, бо він тут не червоний, а чорний,
Я додаю лимончику, і тоді це, в принципі, можна їсти. Це не дуже естетично виглядає. Але так. З лимоном їсти можна.
Ми повертаємося до європейської частини Стамбулу, бо там залишилося ще одне місце, яке обов'язково для відвідування, якщо ви у Стамбулі з дітками.
Погодка нельотна сьогодні.
Ми приїхали у Стамбул акваріум.
Вартість квитка до акваріуму для дорослих близько двадцяти чотирьох євро, а для дітей від двох років близько двадцяти одного євро. Взагалі довжина всього маршруту в акваріумі становить близько тисячі двохсот метрів.
Тут є декілька зон, тож ходімо їх досліджувати. Перша зона – це зона Чорного моря. І хто в нас тут живе? Осетри. Дивися, ж позують. Якщо ви знаєте, що робить цей осетр, напишіть, будь ласка, в коментарях. Тут навіть у підлозі можна побачити акваріум з рибками. А це що, Максиме? Це єгипетський базар, так? Зверніть увагу, що цей акваріум зробили, начебто це такий собі причал на морі.
Серед усіх акваріумів комплексу виділяється саме цей величезний, де живуть акули і скати. Його можна подивитися як зверху, так і знизу. Колекція акваріуму величезна. Тут мешкає понад сімнадцять тисяч істот.
Ми заходимо у протоку Дарданелли.
А з протоки Дарданелли ми потрапляємо у Егейське море.
Так, це мурена. Капець, яка вона велика. Я б таку зустріти в морі не хотіла. О, Господи, вибачте. Це що таке? Ого, оце монстр. Якщо б я такого десь у Греції зустріла, я б точно дуже сильно злякалася. І величезний краб. Погода продовжує бути не дуже.
Але от тут з акваріуму ось такий вид відкривається на море мармурове. Наступна зупинка – це Суецький канал. Максик слухає, як працює двигун корабля.
А поки ви милуєтеся морськими жителями, розкажу, як дістатися до акваріуму. Насправді все дуже легко, сідаєте на Мармарай і їдете до станції Флорія Акваріум. У торговому центрі Аквафлорія і знаходиться акваріум.
Погнемо.
Бачиш, це так тануть льодовики, зайчик.
Що?
Це тануть льодовики, і через це, а вони тануть через те, що глобальне потепління. Це дуже погано. Бачиш, як рухається крига, їй стає все менше і менше.
І що це означає?
Що буде ставати все спекотніше і спекотніше. Вони такі величенькі, Макс, вони більше за тебе і ближче до мене за розмірами своїми.
Окрім акваріумів, тут знаходяться різні інсталяції, зокрема, як ця – машинне відділення корабля. Якщо вам не вистачає адреналіну, ви можете замовити собі послугу дайвінгу з акулами.
Що сталося?
Я не знаю, що це у них.
Годують їх!
А, годують. Оце у них боротьба. Здається, вони оскаженіли. У акваріумі Стамбулу є справжній тропічний ліс. Це зона Амазонки, і тут все дихає вологою, паром і зеленню.
І тут живуть ті, кого краще не зустрічати в звичайному житті. Знайомтеся, піранії.
А де їхні зуби?
У роті он.
А.
Як же ж без магазину сувенірів, так, Максиме? Що ти вже хочеш? Акулу? Ні, я тобі такого в Ікеї куплю.
Мені сподобався акваріум на десять.
У скільки ж обійшлася поїздка у Стамбул у дві тисячі двадцять п'ятому році? Проживання чотири ночі і сніданки сімсот двадцять вісім євро. Їжа чотириста сорок одне євро. Проїзд громадським транспортом сто двадцять вісім євро. Вхідні квитки і екскурсії чотириста євро. Невеликий шопінг чотириста євро. Загалом дві тисячі сто десять євро. Щоб зрозуміти, наскільки подорожчав Стамбул, згадаю дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Нас було троє дорослих і Макс. Ми привезли цілий багажник покупок і витратили на все про все шістсот євро.
Поїздка до Стамбулу виявилась дуже насиченою.
Ми намагалися дати по максимуму відповідей, що тут робити, де поїсти, скільки це коштує. Пишіть у коментарях, сподобалося що вам, що не сподобалося. І обов'язково пишіть запитання, якщо вони залишилися. Ми обов'язково надамо відповідь.
Ви були на каналі Троє на валізах.
До зустрічі у наступних відео.